Лабораторна робота. Дослідження роботи тиристорного регулятора змінної напруги. Мета даної роботи – вивчення принципу регулювання однофазної змінної напруги на базі симетричного тиристора. Основними елементами даної схеми є автотрансформатор змінної напруги. Ось він на схемі, відповідно, ось він знаходиться фізично. Так. Амперметр, який буде вимірювати струм на вході в регулятор. Ось на схемі, ось він знаходиться. Так. Вольтметр, який буде напругу на вході міряти. Напругу будемо знімати із автотрансформатора. Вольтметр, який міряє напругу на виході з регулятора. Ось він знаходиться. Так. Також амперметр, який буде вимірювати струм на виході із, регуль... із тиристорного регулятора. Ось він також буде знаходитися. Безпосередньо сам тиристорний регулятор. Ось він знаходиться, також на схемі знаходиться, виконаний на базі симетричного тиристора. Також там змонтована схема керування. В якості навантаження, яке позначено на схемі R N, у нас буде використовуватися лампа накалювання. Форму вихідного сигналу ми будемо вимірювати за допомогою даного осцилографа Rigol. Виконувати лабораторну роботу будемо наступним чином. Спочатку подамо напругу на вхід регулятора. Будемо подавати близько ста десяти вольт, сто десять — сто двадцять вольт. Потім, регулюючи величину кута альфа, будемо знімати параметри значення струму та напруги на вході та на виході в регулятор, а також зарисовувати осцилограму. Виміри будемо виконувати з кроком вісімнадцять градусів, тому що даний кут зручно відмічати на осцилографі, оскільки ціна поділки складає вісімнадцять градусів, якщо перерахувати. Знімаємо значення напруги на вході в регулятор, яка складає приблизно сто двадцять один вольт.
Тепер вимірюємо значення напруги на виході з регулятора. Показує напругу нуль вольт, тому що в нас кут регулювання складає сто вісімдесят градусів, тобто тиристор повністю закритий. Тепер зменшуємо кут відкриття альфа на вісімнадцять градусів, тобто сто вісімдесят мінус вісімнадцять градусів. Даний кут обумовлений ціною поділки осцилографа. Зміну кута альфа виконуємо за допомогою регулятора. Ось. Так, виставили даний кут. Тепер знімаємо значення параметрів, а саме струм на вході, струм на виході та падіння напруги на виході з регулятора відповідно. Тепер зменшуємо кут альфа іще на вісімнадцять градусів, який стає рівний ста сорока чотирьом градусам. Так, є кут сто сорок чотири градуса. Знімаємо відповідні параметри, а саме струм на вході, струм на виході з регулятора, а також величину напруги. Також слід звернути на яскравість свічення лампочки. Видно, що вона ледь-ледь помітно що світиться. Також слід зазначити, що напруга на вході в цьому діапазоні вимірів завжди стала є. Вона складає близько ста двадцяти п'яти вольт. Продовжуємо виконання експерименту. Тепер зменшуємо кут регулювання іще на вісімнадцять градусів, який стає рівний ста двадцяти шести градусам. Є. Знову ж таки помітно, що лампочка стала яскравіше світити. Зліва струм на вході, справа струм на виході і, відповідно, напруга на виході з регулятора.
Продовжуємо зменшення кута регулювання альфа до величини сто вісім градусів. Помітно, що лампочка яскравіше починає світити. І на осцилографі рівно сто вісім градусів кут регулювання. Знову ж таки знімаємо вхідні та вихідні параметри струму та напруги. Тепер зменшуємо кут регулювання до дев'яноста градусів. При даному куту регулювання знову ж таки знімаємо значення струмів та напруги. Продовжуємо виконання і зменшуємо кут регулювання іще на вісімнадцять градусів, який стає рівний сімдесяти двом градусам. Є сімдесят два градуса. Відповідне значення струмів і значення вихідної напруги. Продовжуємо виконання лабораторної роботи і зменшуємо кут іще на вісімнадцять градусів. Він стає рівний п'ятдесят чотири градуса. Знімаємо значення струмів, а також напруги. Для даного регулятора це мінімальний кут регулювання. А взагалі регулятори тиристорні можуть регулювати і до кута регулювання нуль градусів. В такому випадку у нас буде на виході е, практично сто відсотків вхідної напруги. Тепер необхідно заповнити табличку з результатами вимірів, побудувати залежності вихідного струму та вихідного, та вихідної напруги від кута регулювання альфа, а також зарисувати декілька осцилограм при довільних кутах регулювання кута альфа.